Скажіть, будь ласка, як називається країна, в якій ми живемо?
Україна!
А народ, який живе в Україні?
Україна!
Добре. А яке свято сьогодні? Так, правильно. А що одягають в цей день? А ще?
Дивись!
А ще? А дівчата ще що одягають? А на голову що вдягають? Добре. Послухайте історію вишиванки. Історія вишиванки на теренах України вже має багато років. Узори на вишиванці мають багато різних символів. Наприклад, один символ означає кохання, один сила, а третій ще щось. Вишиванка вважається оберегом від усього лихого в людському житті. Вона є символом краси та міцного здоров'я, а також щасливої долі. Колись давно жінки та дівчата мусили вишивати вишиванки. В Україні ця річ символізує родинну пам'ять, вірність та любов у сім'ї. Кожен регіон в Україні має свою вишивку, яка відрізняється одна від одної. Ось тут ви можете побачити багато різних вишивок. Бачите, які?
Так.
Якого кольору вони?
Червоний.
А ще?
Зелений.
Так.
Зелений.
Бачите, які узори?
Синій.
Ще узори на вишиванках означають дні тижня, місяці або якісь слова. Наприклад, коло — це означає любов, квадрат — це сила і так далі.
Сокола.